Показую другий спосіб, як можна перевірити плату Arduino Leonardo Clone серії R3 на те, що вона взагалі дієздатна. Особисто я її придбав, щоб у подальшому використовувати для з'єднання певних елементів, назвемо їх джойстик, до свого комп'ютера. І цей спосіб називається пінцет або просто кнопка.
Ты кнопка, блядь.
Скачуємо окрему бібліотеку Joystick H, відкриваємо вікно скетчу, прописуємо спеціальний код. Якщо цікаво, то в окремому відео зніму його написання, тож пишіть у коментарі. Завантажимо даний код на нашу плату. А тепер саме цікаве. У мене є в наявності проводи лише типу мати-батько. І було б ідеально, якщо в мене були б проводи типу батько-батько. Але я вийшов із ситуації та знайшов в себе в звичайну скріпку. Потім обережно її вигнув, один кінець вставляю у
Digitalization.
Digital, тобто цифровий порт під номером 2, який я прописав у коді. А другий кінець своєї скріпки я з'єдную з проводом та фіксую у порті GND, тобто земля. І що? Нічого не відбувається. Тому що мені треба, по-перше, скинути налаштування, тобто стерти написаний код, який був у мене на платі, так, до цього. Тисну на червону кнопку. Плата у мене перезавантажується. Знову прописую той самий код, надсилаю його на плату. Далі у комп'ютері я тисну комбінацію кнопок Windows R. Прописати текст як я. Якщо код прописаний правильно, комп'ютер бачить нашу плату. Бачите? Тиснемо на властивості і на вкладку «Перевірка». При з'єднанні нашого ланцюга електричного червоне коло буде в мене горіти. Якщо я роз'єднаю в ланцюг шляхом доставання, наприклад, штекеру із землі, червоне коло в мене згасне. Отже, якщо у вас, як і у мене, миготить червоне коло, то плата здорова. Як говориться, температура 36,6 і вона готова до роботи.